Я взагалі такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився, откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці я Відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого, ніколи не було, ні є, і не буде датичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям. Бо, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було. б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, і взагалі в світовій, можуть щось змінити. Їм надати пам'ятник прижити. Браті при жизні ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я мене немає ніякої ні політичної світу, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, і мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО, і кучу амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав, і що де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там.